Радий вас вітати на каналі Motor Hub. Хто не підписався, підписуємося. І сьогодні у нас серія буде вже трошки не про газ63, а про газ66 мого малыша і його вдосконалювання. Є така тема, коли катаємося по бездоріжжю і тому подобне, десь вузькі міста, там палки, ветки і тому подобне, завжди відбивають ці зеркала. Короче. Хоч я їх і складую, все одно якось раз через раз вони у мене улітають. Що я хочу зробити з цього приводу, короче. Ось такі лаптюгани у мене висять, це камазовські зеркала, вони такі трохи сферичні. От. З одної, з другої сторони. Все з ними добре. В принципі, вся ця канітель, вона складується, короче. Тож я їх складую, там завертаю, але ж все одно якось умудряюсь їх оторвати цими, як його, ветками, блін. Оторвати, отбить. Тобто в основному б'ється саме скло. От. Що хочу зробити? У мене є камера заднього вида, я її покажу зараз. Вот. Я хочу зробити бічні, ну, ці камери бокового огляду вместо зеркал. То есть, скажем так, отпало зеркало, то я хоча б на камерах повинен їхати. Короче. То есть, і ми вже подумали, подобрали камери, все покажу, розкажу, які саме ставимо, то теж покажу. Короче. То есть, хочу ось тут десь поставити, і Ігорьок уже нам да, платформу для камери вже зробив. Тобто, що такий пруточок, десь 5 мм толщиною, да, Ігорьок?
Десь так, не вимірював.
Да, приблизно, да. То есть, зробили ось таку штуку одну, приварили шматок железа, щоб його тут можна було прикрутити, допустимо. І тут буде встановлюватися камера. Ну, а тепер все подробно. Ігорьок якраз хотів показати, як це він робив в процесі. Ну, він, поки я тітьки мяв, він вже, короче, зробив. От. Погнали далі.
Дальше ті штуки приварювати.
Да. Конструкція дуже-дуже проста. Давно хотів собі бокові камери, короче, заднього огляду. Але ж, короче, вічно щось мені заважало, блін. А потім, в принципі, виділив собі 3 копійки. Купити два моніторчика, зараз покажу, і камери. Ну, до камери моніторчиків зараз дойдемо, зараз покажемо, як, в принципі, робимо, як робимо ці, як його, захист для цієї камери, да, захисний каркас для камери.
Захисний каркас, може.
Цю штучку ви вже бачили, да? То ж покажи, що ми далі плануємо ліпити. Надо дві ось такі, да, штуки вліпити. І потім ще тут такі каркасики, короче, забацать. Вот. Идея есть, а исполнять Игорьку.
Ну, це далі можна так, джик подогнути.
Ну що, ця вся штучка похожа як ото на радянський ліхтарик, защита ліхтарика. Так, Ігорюк?
Ну да.
А ти примерно прикладував до фонарика, воно там влазить хоч? Ні. <laughs>
Семь раз отмерь, я, не так.
Да, ні, Ігор.
Семь раз отрежь, один раз привари.
Не так. То колись я працював ще в столярному ділі, короче, і там битувала така фраза: "Семь раз отрежь, один доклей". Как это у нас.
А я со сваркою. У мене тут сварка і болгарка.
А тут это ж самое, отрізав, отрізав, херак доварив.
Чи мені кажется, наверное, сюди б тако не мішало приварити попруть. Сюди вже не заходить.
Та давай вже железом так затянем тогда вже взагалі.
І дирочок насверлим, щоб було поворот видно.
Ну.
<laughs> Коли моргає.
Так, ну що, примерямбус. О, такий тюнинг. Ё-моё, какая люта херня, короче. Огонь. І немцы день чудесный. Дивіться, короче. Я рахую добре, добре, добре. І ліхтарика видно, і він как-то захищений, і місце для цього нормально. Що ти скажеш?
Пойдет. Зараз я його уварю, бо там же ж тільки на
А ну ще раз приложи. Ну да, нормально, нормально. Нормально, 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 да.
аеродинаміка, всі діла.
Вот. Так, що? Це я тут зможу кріпитись. Раз, два, і, допустим, десь тут три. І бажано б тут десь, мабуть, ще это, да? Якусь херню приварякать, щоб отут можна було його під верхом.
А, ні, так я можу таку шайбу типу сюди приварити.
Ага.
І сюди, і сюди буде такі чебурашка.
Чебурашка.
Щоб однаково було.
Можна і чебурашку.
Ой.
Можна, щоб не дирявить, можна ось сюди таку херню доварить, короче, і до цього болта.
А можна вообще отакі є скобки, так, щоб вона сюди наділася і сюди прикрутилася.
Да не, я просто поменьше этих дырок хочу, понял, в кузове.
А.
Ну, просто есть рядом болтяра, то може потом просто доварим таку же железку.
То це вже
То уже такий тюнинг.
потім, да, можемо ми сюди подміряти, коли вже будуть тут отвори.
Да.
Коли вже ми прикрутимося, воно буде стояти, і тоді можна буде отут щось придумати.
Ага. Ну, добре. Так, як ви оцінюєте таку канітель? Так, поки Ігорьок там доварює ті железяки, короче, я покажу все-таки, на якій камері зупинився мій вибір. Да? То есть у нас тут по сусідству є компанія, короче, Автоплюс. Короче, ну, чуваки ставлять гарну музику, це як його, додаткові там всякі гаджети в машини, вони там шарять в цьому капець, короче. І Я купив самі дешеві ось такі екрани. Да, то есть, ну, це якби монітор для заднього виду, короче, да, але що я подумав, що якщо я поставлю отак вертикально, то, ну, слева, там, справа, короче, то це може бути як зеркала. І воно таке широке, це 10-дюймові екрани. От. Вони, звісно, по якісті не самі там кращі, тому і ціна в них така демократична. Да? І мені порекомендували, ну, як порекомендували, короче, ми взяли і методом тика, це в кадрі не буде, короче, Саня приніс мені там декілька камер, і ми різні, короче, бюджетні камери під'єднували до цього телевізора, короче, і дивились, яке зображення краще. Да? І то ж, як методом тика вибрали, що оце камера буде краще. Тепер, що касається камери. Ось так називається Smart Tour. От. Ось такий його номер. А3Z 2035A. Не знаю, ну явно, що вона китайська, тут мелкими буквами написано, я не бачу точно, що тут написано. О, тут з обратної сторони ще щось є. Ну, ось так от, да, Made in China видно. Значить, ось така камера 12 вольтова, ПРПП, короче. Ну, в общем, написано, що глотать нельзя. І таких у мене таких дві, і камери теж дві. Тобто, ось ще одна камера, короче, а телевізор десь, наверное, в машині лежить. Тобто, ось цей монітор снабжався от такою своєю камерою, але там, ну, таке зображення трохи гідотне, як то кажуть. От. І методом тика підібрали інші камери. Давно не знімав відосів, короче, трохи паузу собі зробив, короче, то натхнення не було, то ще щось. Ну, короче, всі знають, що ще бажання для того, щоб знімати відео, треба бажання. Зараз показую, що все-таки произошло після покатушки. Так, знімаємо циліндр зчеплення. У мене це моноблок, короче, і для зчеплення, і для гальмів, короче, да, то гальма у мене заглушені, тому що пневматичні стоять, а зчеплення у мене просто потекло. До речі, тут я не був ніколи. Я цей узел ніколи не обслуговував. Він, в принципі, купив машину, воно працювало, короче, да. І у мене ось тут, ну, сальник, чи це, як його, да, манжета потекла, короче. І вибіжала вся гальмівна жидкость. Когда там, я не помню, когда я перевіряв, в принципі, ту гальмівну жидкость, короче, не знаю, ну, років 4 точно воно там, ніхто там не був, короче, це точно.
Це як, мабуть, мотор поставив, залив ту жидкость і все. Так їздив. Це, може, воно потихоньку підтікало, я там прямих потьоків не бачив. Ну, смысл такий, що витекла жидкость, короче, у мене зчеплення, ну, пропало. Я долив, короче, самої рідини, не прокачував, короче, подрикав цю передачу, чи це як його, педалью, і, в принципі, там трошки со скрежетом вмикались передачі, приїхав сюди, тут уже поліз, короче, пальцем раз, это. І для того, щоб не ремонтувати ті манжети і тому подобне, я просто купив новий гальмівний главний циліндр, короче, да, ДК. Ну, думаю, що новий якийсь час точно поработає. До речі, ще й купив я на всякий випадок ремкомплект. Тобто той я зніму циліндр і зроблю там обслуговування, ремкомплект поміняю. Ну, а поки що ставимо цей, короче. Все, що произошло на покатухі. Ну, до речі, я рахую, що це нічого не произошло, тому що це рядове обслуговування. Да? Той час, який пройшов до, ну, цей циліндр зчеплення головний, да, то ж він, ну, дуже об'ємний, я рахую, що все нормально. Короче. Якщо йому 40 років від роду і там ніколи ніхто не був, ну, нормально відслужив, короче, і може пробіг небольшой, але ж по часу, там, ржавчина і тому подобне, знімемо, зараз подивимося, в якому воно стані, короче, то я рахую, що нормально. І навіть якщо для мене, я там 5 років чи 6 володію цією машиною, він повністю справлявся зі своєю задачею, поміняти манжети, можна їхати. Манжети недорого коштують. Єдине, що щоб туди добратися, це треба, звісно, тут розбирати багато. Тобто знімається рульова, короче, знімається педальний узел, видергується та вся фігня, короче. Вот. До речі, якраз я, щоб ви розуміли, коли я зробив пневматичний гальма, тут ця трубка, яка на гальму йшла, де вона там? Короче, я її просто перекусив, тут загнув <laughs> і все, так і їздив, короче, пофіг. Головне, щоб рідина не витікала. Вот. Так що, от такі события. О, до вас запитання. До речі, хтось ставив окремий цей циліндр зчеплення на газ66? Ну так, віддільний, щоб не був цей спарений. Тому що це у мене старого зразка, виходить, педальний вузол, і там моноблок цей, виходить, стоїть. А в нових, то там же ж окремо, короче, йде зчеплення, окремо гальма, короче, окремі ці циліндрики. І от в мене питання. Ну і там другий педальний узел, наскільки я знаю. Я якби не особо раніше не лазив, не дивлявся, як це зроблено.
Напишіть, ставиться без проблем з нового педального вузла, короче, циліндр зчеплення на старий педальний вузол. Короче, чи не, ну, там багато переробляти, не багато. Чекаю ваших коментів, дуже цікаво буде. Хоча, в принципі, можу і сам подивитися, як обустроєно по технічці. Ну, краще не пишіть, тим більше, як є такий досвід, то дякую, що якщо поділитесь. Ну, а зараз буде ваша улюблена рубрика, короче, відповіді на ваші запитання і також про розіграш. <laughs> Я вже сам трохи про нього забув, але ж буде розіграш, і сьогодні зачитаю, хто в нас виграв. Кирил зробив таблицю, поставимо генератор випадкових чисел і узнаємо, хто виграв банку. Ось цю. Пам'ятаєте, да, розігрували? От зараз і розіграємо її. Так, по запитанням і гарним повідомленням. Так, пише Валерій Карпенко. Доброго дня. Відразу оформлюйте на всі доопрацювання патент. Молодці. Угу. Тут біля мене дружина моя сидить, вона мені це теж талдичить вже давно, але ж я вам скажу, в нашій країні всі ці патенти до одного місця. Само чому, короче, нехай вам, мабуть, відповідають ті люди, які займаються патентами цими, короче, і зрозумійте, що у нас, скажімо, там, примінивши не ту, другої якісті змазку, короче, всі твої патенти до лампочки, а в будь-якому патенті тобі треба розказати всю повністю технологію і, скажімо так, то, що вона, ця технологія, може вийти за рамки дозволеного, да, і попасти комусь в руки, то я вам кажу, що це буде забезпечено. Да, і потім попробуйте кажи і розкажи. Ну, понімаєте, це ми не в правовій державі живемо, це таке неможливо, скажімо так. За комент дякую, звісно. Ага, все, попався коментар там, де Сергій Дзядєвич нам написав "Лабіринт розуму". Я написав, що це і був код підтвердження для отримання цього попереднього павербанку. Значить, Сергій Дзядєвич, якщо ви нас дивитесь, напишіть, як вам ваш приз. Нормальний, ненормальний, що влаштовує, не влаштовує. Короче, напишіть свою думку. У нас майже такі самі є, я вже казав просто передачі, що до чого, але ж цікавить ваша думка до наших призів. Дякую. Так, Сеня Сеня написав спринт, це стосовно, мабуть, вибора мотора. Да, то есть написав спринтер 2.9 з турбіною 5 баняків, 126 сил, 280 ньютонометрів. Ти-ти-ти, да, прикольно, но щоб ви розуміли, я вже там писав, що для вантажівок дуже Дуже важливо, якби крутний момент, да? То есть і ваші 200, 280 ньютонометрів, ну, проти 400, ну, вообще не про що, скажімо так, щоб ви розуміли. То, що 126 кінських сил, ну, вантажівки їдуть, ну, як то кажуть, люди купляють машини за кінські сили, а їдуть на крутному моменті. Так в нашому случаї крутний момент дуже-дуже важливий. Да? То, що там менше лошадиних сил, короче, да, но у нас крутний момент зовсім другий. І следующий момент. По спринтеру 2.9. Це мерседесовський мотор, він буде з електронікою, доволі серйозною, короче, електронікою. Цим питанням займатися дуже дорого і не цікаво. І, скажімо так, то, куди готується ця машина, вона може і по воді, і по чому тільки не їздити, то там додаткові всі ці блоки електронні, вони тільки будуть заважати і відбирати додаткову увагу до себе, короче, <laughs> додаткове обслуговування і тому подобне. Так що для цих нужд супер наворочені мотори з мозгами просто нахер не потрібні. Роман Парадний, значить, лебідку будете ставити в бампер чи десь в базі? Так, лебідку будемо ставити, але якби у нас поки ще по цій справі є там свої роздуми, но в базовому виконанні ГАЗ-63, то там така довга губа попереду була, і там розміщалась та лебідка. Але ж ця довга губа, бампер, да, він якби заважає їхати по всяким перешкодам. Так що ми будемо точно убирати цю губу до стану газ-51, допустим. Ну, или безлебедочного варіанта, а лебедка буде, короче, а вона буде і наперед, може і назад. А сколько тих лебедок буде, ну, побачимо. Мастерская Кулакова. Просто супер молодцы, японцы отдыхают. Красава, качественно. Ну, ви вже не перегибайте, короче, <laughs> тому що де японці, де я. Це треба розуміти. Ми так, тільки що по верхам все на самом деле. З японцями нас дуже складно зрівняти, тому що японці — це дуже мудрі люди. Так, Михайло 65, твердий знак, значить, пише: вільним та незламним міцного. Хочу звернутися до всіх кулібіних України, козаки. Це єдиний канал, де не просто колхозять, тулять, ліплять, а роблять крутіше, ніж на будь-якому автозаводі з їхніми інженерами. Культура виробництва, підход до справи на мегапрофесіональному рівні. Не підписатися на цей крутячий канал, я не знаю, ким це треба бути. Дякую, звісно. Для себе тут може кожен щось знайти корисне. Ви тільки гляньте на цей суперовий перемикач передач. Дякую команді та керівнику Motor Hub Віталію за те, що ділиться своїми інженерними виробами. Дякую, дякую, славте неньку справами. Дякую за коментар.
Скажімо так, Михайло тут пише, що робимо крутіше, ніж на автозаводі з їхніми інженерами. Ну, то, що робимо круче, ніж на автозаводі, я можу сказати на якому? На українському. А знаєте чому? То, що його нема. І це біда. На даному часі весь автопром построєний такими людьми, як я і мої друзі. Так що в даному часі нас можна порівнювати тільки з неіснуючим автозаводами, короче, нашої держави України. Тут нема автобудівництва ніякого. І КрАЗа теж давно нема. Хто там, може, почитає, будете плакати от такими сльозами. Як заканчував свій путь КрАЗ. І що там розказував до 19-го року, якісь машини випускали, нічого там не випускали, короче, десь задворкав, короче, задрипані ще в начале 2000-го там зроблені машини, десь там по углам стояли, то їх відпустили. І написали, що 5 машин, короче, в 2019 році, короче, були спущені з конвейера. Ну, ви розумієте, що таке 5 машин для автозаводу КрАЗ. Це нічого, це пустота. Да, тоді ми краще, згоден. А якщо в Україні буде виробництво автомобілів, то ми будемо так, по верхам. Дякую за комент. Так, Дмитро Недишківський пише, а мій комент не прочитали з того тюрми. Блін, ну спеціально прочитав, давайте без тюрми, короче, <laughs> бо страшно. Так, цікава штука. Значить, Павло Рущак пише: викиньте кулісу Івека, поставте прямий рычаг від ЗІЛа. Через проставку сам робив так. О, а тепер робив та робив. Або ділись, або показуй, або, не знаю, прийшли якісь відео на наш Viber, там, не знаю, фото і тому подобне. Чомусь, я знаю деяких людей, які займаються так само переобладнанням, коротше, вони цього не роблять. Я скажу свою думку, чому так не роблять. Тому що, дивіться, машину робимо для людей. Якщо щось в нього відригнуло і у нас буде кастомна деталь на коробці передач, розумієте, це дуже серйозний складний механізм, і він буде кастомний. Якщо він відригне, то де він його буде брати? Да? А тепер далі. А якщо у нас залишилась коробка передач в первинному стані, і, допустимо, накрилась якась деталь, яка зроблена нами, до речі, да, то він подивився, що це було, пішов, купив, поставив і все в порядку. Да? Але якщо ми щось накастомазимо, якісь кришки, Від ЗІЛа до італійського мотора чи КПП. Ви розумієте, що це буде? Це, ну, все, це з напильником чоловік буде сидіти. Це неправильно. Ну, так що я думаю, що така самоделка для себе любимого ти зробив і все, і на цьому все закончилось. Так не буде. Так, шановний Башлик Андрей пише. Дід Шишарь. Це цікаво, це назва 63-го. Дід Шишарь. Десь я з тобою, друже, згоден, короче. То, що він дід Шишаря або батько, згоден, да? То есть, ну, а як би я, наверное, назвав, скажу так, значить, це, можливо, Чак Норріс. <laughs> Зрозумієте чому. Тому що тому дідугану вже 90, ну, мабуть, років, короче, йому все похер, воно ще пригає і бігає, короче, <laughs> то і з цим дідуганом ті ж саме, короче. Йому вже 100 років майже, а він ще шевелиться. Ну, або буде шевелитися потім. Ну, щоб ви розуміли. Тож, я думаю, що тут хтось щось своє побачить. Так, ну на даному часі, скажімо так, або я щось ніхрена не знімав, як і в цьому відео, то в минулому відео там дільних якихось конструктивних порад тупо нема. Відповідати, ну, не було нащо, там пару коментарів і все. Дуже скучно. Всіх цікавить, що? Банка. Ну ладно, банка так банка, буде розіграш. Так, пересіли за комп'ютер. Кирил, як завжди, красавчик, нам підготував таблицю учасників, людей, які написали коментарі. От. Значить, на даному часі у нас тут, в принципі, він опять зробив від дати до додавання по часу, прям періодичність, хто що додав, в який час, і це, як його там, нікнейми, і все таке, коротше, тут все є. Так. Від 14 червня. І погнали. До 19. Вот у нас получается 5 діб. Да, от самий перший, ну він зараз тут 31 стоїть. Тут Назар Остапчук. Ну, в принципі, неважно, як розміщені, все равно зараз буде генератор випадкових чисел. Він нам підкаже, хто буде у нас переможцем. Так, сколько у нас тут? 31 учасник. Відкрили ось такий генератор. Діапазон від 1 до, пишем, 31. Количество чисел одне. Ну, дивіться, да? І в прямому ефірі нажимаємо «Сгенерировать». Тиц. Учасник номер 8. Я вас вітаю. Відкриваємо, хто ж такий учасник номер 8. Тирі-дири-дири-дири-дири.
Так, ваш варіант. Ви написали "Бродяга, хочу банку за ім'я". Комент був доданий 17 июня. Значить, Зіна Куклінська. О, це, блін, нік, я так розумію. Ну да. Зіна Куклінська. О, прикольно. У нас дівчина виграла приз. Якщо чесно, то я навіть не сподівався, що в цих конкурсах ще участвують дівчини. Але ж, Зіна, ось ваш приз. Давайте, це виходить відео, воно вийде завтра. Що у нас сьогодні? Середа, завтра четвер. От. В четверг виходить це відео. У вас є там 5 діб, щоб подивитися це відео, побачити, що дійсно ви це виграли. Написати нам на Viber. Під цим відео є номер нашого Viber. Коротше, написати, хто ви, що ви, де ви знаходитесь, написати, куди ви відправляти. Од нас ви отримуєте кодове слово, яке ви повинні під цим відео, що ви зараз дивитесь, написати в коментарях. А я зразу перевірю, що це дійсно ви. От. І тоді я вам відправляю ось цей ваш павербанк. Все, значить, наш номер Viber записуйте або там подзвоніть нам, це 050 158 02 03. Все, пишіть, обов'язково пишіть і отримуйте свій приз. Вітаю вас, Зінаїда. Ну а на даному часі наша передача підходить вже до логічного завершення. Вибачайте, ніхіра не зняв, нема настрою і тому подобне. Всі в курсі, чому немає настрою і тому подобне. Значить, починав я з того, що хотів зробити для відеокамер ті, блін, хреновині з боку, да? Потім перехотів, немає інтересу, немає часу, коротше, і тому подобне. І зато зробили зчеплення. Коротше, якраз Федорович там зробив. Може, зайду покажу. Ну, хоча, що вам показують? Поставили новий моноблок циліндра зчеплення з главним тормозів, ну, тормоза у нас заглушені, та і все. Тож нічого такого. От. А головне, що ми все ж таки дотримали наших домовленостей, ми все ж розіграли цю наступну банку. От. Все. Пишіть, пишіть. Не знаю, що ви будете писати під цим відео, тому що інформативність у нього було 0,1, і так буває. Вибачайте. Все, до наступних передач. Я думаю, що буде у нас натхнення, що строїть, але Скажу вам наперед, може бути це натхнення. Чому саме? Тому що там попереду дуже цікавенький проєкт. Я сподіваюся, що він приїде. Коротше, я його вже там дещо бачив, дещо подумки якісь по ньому є. Але приїде чи не приїде, не знаю. Но скоріше, що приїде. От, не знаю, як там вони зараз оформлюються. Ну все, чекайте наступних передач. Всім, хто хотів замовити переобладнання під дизельні двигуни, коротше, свої газ66, там газ 3308, 52, 53, да вообще люба капотна техніка. Звертайтесь по посиланню за нашим номером телефона під цим відео. Ми завжди домовимося, як це зробити краще. Все, до наступної передачі.